Чи знали ви, що енергія, яку генерує наше тіло, настільки потужна, що її вистачило б для того, щоб забезпечити електрикою цілу країну протягом тижня? Людське тіло може виробляти близько 100 Вт енергії в стані спокою, а під час фізичної активності цей показник може зростати до 1000 Вт. Це еквівалентно тому, щоб працювала невелика лампочка в кожному куточку вашого тіла. Тобто, якщо б ми могли ефективно збирати і використовувати цю енергію, вистачило б її для того, щоб живити інфраструктуру цілої країни протягом тижня. Можете собі усвідомити, наскільки ми недооцінюємо свій потенціал. Ми часто обмежуємо себе лише фізичними можливостями, не усвідомлюючи, що здатні не тільки до фізичних звершень, а й до великої енергетичної активності. Наш організм має резерви, здатні забезпечити енергією більше, ніж ми можемо собі уявити. Наші внутрішні можливості насправді неймовірно глибокі та невичерпні. Потрібно лише вірити в них і розвивати їх свідомо. Внутрішнє багатство кожного з нас набагато більше, ніж ми звикли думати.